Hello, I'm Chris Burns, and welcome to The Network, where we connect you to a matrix of newsmakers to get to the heart of an issue.
Привіт, мене звати Кріс Бернс. Ласкаво просимо до мережі, де фахівці допоможуть нам дістатися до суті проблеми. Вони мають на відповідь не більше 25 секунд.
And watch out, they've got to answer in 25 seconds or less, or else. Let's take a look at that issue right now.
Давайте розглянемо нинішню тему просто зараз. Відносини Європейського Союзу та Великої Британії ніколи не були простими.
The UK-EU relationship has often been problematic, with a deeply Eurosceptic London demanding its powers and its money back, rejecting the euro and fighting closer European integration.
Євроскептичний Лондон вимагає повернення своєї влади та своїх грошей, відмовляється від євро та тіснішої європейської інтеграції. Британський уряд домігся відмови від щонайменше 130 спільних європейських законів.
The UK has secured opt-out status on a number of issues.
Сполучене Королівство отримує щорічну знижку у декілька мільярдів євро на рік на свої внески в ЄС.
The latest for some 130 common policing and justice laws.
Цього домоглася колишній прем'єр-міністр Маргарет Тетчер у зв'язку з тим, що Велика Британія не отримує багато сільськогосподарських субсидій.
The United Kingdom gets an annual rebate of several billion euros a year on its European Union contribution, secured by then Prime Minister Margaret Thatcher because the UK benefited little from EU agricultural subsidies.
Тепер прем'єр-міністр Девід Камерон погрожує ветувати бюджет Європейського Союзу, спрямований на зростання.
Now Prime Minister David Cameron is threatening to veto the latest EU budget that's headed for an increase, while he's demanding a freeze, and the UK Parliament wants to cut it.
Водночас британський парламент хоче скоротити його. Камерон також підтримує референдум про членство в ЄС, підтримавши радикальну частину своєї консервативної партії, яка виступає за вихід з Європейського Союзу.
Cameron backs a referendum on EU membership, his back to the wall by hardliners in his party who want an EU exit.
Якої шкоди може собі завдати сьома економіка світу, прагнучи надалі віддалятись або навіть відокремитись від свого найбільшого торгового партнера?
How much is the world's seventh biggest economy hurting itself by seeking to further distance itself or even break away from its largest trading partner? Now, wired into this edition of the network is here from the European Parliament in Brussels, Sir Graham Watson, British MEP and president of the European Liberal Democrat and Reform Party.
До цього випуску мережі приєдналися звідси з Європейського парламенту у Брюсселі сер Грем Вотсон, британський євродепутат та голова ліберально-демократичної і реформістської партії. Лідер ліберал-демократів, віце-прем'єр-міністр Нік Клег застерігає, що повернення повноважень з Брюсселя до Лондона матиме катастрофічні наслідки для Великої Британії та може призвести до її виходу з ЄС.
The UK's Lib Dem Deputy Prime Minister Nick Clegg warns that taking back powers from the EU would be catastrophic for Britain and could lead to its exit from the EU. Also here from the Parliament, Timothy Kirkhope, British Conservative MEP, who says the UK is right to opt out of certain EU legislation and focus instead on bilateral arrangements with EU member states.
З нами також Тімоті Кіркгоуп, британський євродепутат від консервативної партії. Він вважає правильним рішення Британії відмовитись від низки європейських законів та зосередитись на двосторонніх угодах з деякими державами ЄС.
The Conservative Work and Pension Secretary Iain Duncan-Smith says the UK would do just fine outside the EU.
Міністр-консерватор Іан Данкан Сміт твердить, що Британія чудово даватиме собі раду за межами ЄС.
Thank you. And from the Euronews studio in Brussels, Pierre Defraigne, Executive Director of the Madariaga College of Europe Foundation.
З телестудії euronews у Брюсселі до нас приєднався П'єр Дефрень, виконавчий директор коледжу Європейської фундації Мадаріага. Він обіймав низку посад в Європейській комісії і стверджує, що в ЄС бракує демократії.
He held a number of positions at the European Commission and admits that there is a democracy gap at the EU. Let me pitch a question to all of you, starting with Graham.
А зараз питання до усіх, але почнемо з Грема. Зосередимось спершу на бюджетному протистоянні. Міністр фінансів ЄС Грег Кларк назвав бюджетні запити ЄС непомірними.
Focus on the battle of the budget first. The UK's financial secretary for the Treasury, Greg Clark, says the EU has a breathtaking, in his words, budget demand.
Ви з цим погоджуєтесь?
Do you see it that way?
No, I don't.
Ні, не знаю, кого він має на увазі під ЄС.
The European Commission put in a demand for a very modest rise over a 7-year period.
Європейська комісія просить про збільшення семирічного бюджету на 4,8%.
The European Parliament wants to go even further, and the European Council will almost certainly want to limit the budget.
Європейський парламент просить ще на 2% більше, а Європейська рада хоче обмежити бюджет.
Можливо, він має на увазі запит Європарламенту про збільшення бюджету на 6,8% наступного року до 137 мільярдів євро.
Perhaps what he's referring to is the European Parliament's request for a 6.8% increase in next year's budget to 137 billion euros.
Breathtaking.
Це вже занадто.
It is an example of the European parliamentarians losing sight of the people they represent.
Це приклад того, що євродепутати забувають про людей, яких вони представляють.
We have to all live within our means.
Ми повинні жити за доступними нам коштами.
Every national government in Europe is doing so.
Кожен національний уряд так робить. Я не бачу причин, чому ЄС не може зробити так само.
I see no reason why Europe as a whole can't do so as well.
Люди не розуміють цього.
People don't understand it.
All right, well, I see Graham nodding his head, but perhaps a bit of concern from Pierre's side.
Добре, бачу, що Грем киває головою, але П'єр дещо неспокійний. Що вас бентежить?
What takes your breath away?
Well, I think the budget is a formidable instrument to contribute to the cohesion of the single market by encouraging backward economies to catch up, and they need that effort in the present context of the European crisis.
На мою думку, бюджет – це чудовий засіб робити свій внесок у створення спільного ринку, заохочуючи вражені кризою економіки надолужити згаяне. Їм потрібні ці зусилля на тлі європейської кризи.
Okay, and in fact, that's my next question.
Насправді, це моє наступне питання.
The EU budget is €1 trillion over 7 years, roughly, but it's only about 1% of the EU's GDP.
Бюджет ЄС – це трильйон євро протягом 7 років, але це близько лише 1% від ВВП Євросоюзу. Чи не повинен ЄС отримати міцнішу економічну владу за допомогою більшого фінансування, щоб боротись з кризою?
Shouldn't the EU wield stronger economic powers backed by higher funding to fight this economic crisis?
Греме?
Graham.
Well, there is an argument for that. I don't think it's necessary to increase the budget radically, but I do think we can gain a lot from pooling resources in terms of efficiency savings.
Я не вважаю, що бюджет необхідно збільшити радикально, але, на мою думку, ми можемо отримати велику вигоду від об'єднання ресурсів з точки зору економії коштів.
Okay, Timothy, how do
Гаразд, Тімоті, яка ваша думка?
There's an assumption that it's only money that can actually make a difference.
Існує припущення, що в ЄС важливі лише гроші. На мою думку, вагу мають також політика та реформи.
My view is that policies, reforms makes the difference.
Ми хочемо міцнішу і більш цілеспрямовану Європу.
We want a leaner and a more focused Europe.
Відтак нам потрібно працювати для повернення наших економік на правильний шлях, а не інвестувати в них більше грошей.
That's all that's going to work in terms of getting our economies back on the right rails, not putting more money in.
you? Okay, Pierre, let me turn it the other way around.
Добре, П'єр, дозвольте мені підійти до проблеми з іншого боку.
The UK and other governments have been slashing spending radically to try to bring down their budget deficits.
Британські та інші уряди радикально скоротили видатки, щоб скоротити свої бюджетні дефіцити. То як вони тепер можуть мотивувати платникам податків збільшення бюджету Європейського Союзу?
How could they justify to taxpayers a higher EU budget at the same time?
Because this is a budget for growth, for competitiveness, true solidarity between countries in Europe.
Тим, що це бюджет спрямований на конкурентноздатність, справжню співпрацю між державами в ЄС.
It helps.
But these governments could say the same thing.
Але ці уряди могли б сказати те ж саме в іншому випадку.
They could say, look, we're not going to cut our budgets.
Ми не плануємо скорочувати наші бюджети, щоб стимулювати наші економіки, але вони все ж збираються вийти з обмеження у 3%.
We're going to keep them high so that we can stimulate our economies, but they're going to blow out of the 3% limit.
What's critical here is the synergy among countries and not each country working in isolation.
Важливо є взаємодія між державами, а не зусилля окремої країни в ізоляції.
Okay, and now let's talk of the UK exit.
Гаразд, перейдемо до розмов про можливий вихід Великої Британії з ЄС.
There's talk about that, or distancing from the EU.
Заступник прем'єр-міністра Нік Клег ставить питання так.
Deputy Prime Minister Nick Clegg asks, what kind of club gives you a full pass with all the perks, but doesn't expect you to pay the full membership fee?
Який клуб пропонує вам безлімітне відвідування з усіма перевагами, але не вимагає платити повноцінні членські внески? Чи це вагомий аргумент для британців?
Do you have a valid argument regarding the British?
Греме.
Over to you, Graham.
Well, I think he does have a valid argument. I think the idea that we can somehow pick and choose which parts of the European cooperation we engage in is a nonsense.
Не думаю, що це добрий аргумент. Я думаю, що ідея обирати лише деякі частини європейської співпраці – це нонсенс. Ми б не дозволили, щоб інші країни відмовлялися від екологічних норм або ж від правил спільного ринку, тож і вони не дозволять нам це зробити.
We would not allow other countries to opt out of environmental regulations, for example, or opt out of bits of the single market, and they won't allow us to do it.
А що скаже колега з коаліції Тімоті?
Okay, Timothy, Mr. Coalition Partner, what do you say about that?
Well, the leadership of my party, including myself, certainly don't want to leave the European Union, but we do want to change things.
Керівництво нашої партії, включно зі мною, не хоче виходу з Європейського Союзу, але ми прагнемо змін.
Okay, Pierre, isn't it better to stay in and maintain some kind of clout in the EU?
Гаразд, П'єр, чи не краще залишитись і зберегти довіру до ЄС? Є інші країни зі слабкими зв'язками з ЄС, як Норвегія, але вони не можуть змінювати законодавство ЄС, вони повинні йому коритись.
There are others with loose EU ties, like Norway, for instance, but they have no power over EU legislation, yet they have to follow that legislation.
Чи саме цього Велика Британія хоче, чи повинна мати?
Is this really, you think, what the UK wants or should
It's obviously
Очевидно, що Велика Британія повинна зробити ось що: залишитися в ЄС, стати активнішою, взяти на себе відповідальність за розширення, яке вона підтримує протягом 3 десятиліть.
Okay,
Гаразд, Греме, чи вважаєте ви, що Британії слід залишитись і стати реформістською силою у ЄС?
Sort of a reformist force within the EU?
I do. I think we should stay in
Так, ми повинні залишатися повноцінним членом ЄС. Я не проти участі в нових галузях співпраці, але я згоден з Тімоті, що Європейський Союз потребує реформ у багатьох галузях. Велика Британія успішно цього домагалася протягом багатьох років. Нам слід це й далі робити.
Let's carry on.
Тімоті, якщо ви й далі будете обмежувати вашу участь у ЄС, ви будете обмежувати й свій вплив, чи не так?
Ми змушені відмовитися від участі в угодах ЄС в галузях юстиції та внутрішніх справ. Побоююсь, нам цього не уникнути у 2014 році. Але це не означає, що ми не хочемо провести нові перемовини щодо цих галузей та надалі працювати з нашими партнерами в Євросоюзі для протистояння злочинності. Ми збережемо нашу участь.
Дозвольте мені швидко запитати про референдум, який обговорюють у Британії. Що буде, якщо англійці проголосують за вихід з ЄС, а валійці за те, щоб в ньому залишитись? Чи існує така загроза, П'єр?
Це спричинить проблему для Великої Британії. Звісно, в Англії існує тенденція до націоналізму та закритості, але це не стосується шотландців та валійців. На мою думку, напруження зросте, якщо прем'єр-міністр захоче, або Велика Британія вийшла з Європейського Союзу.
Гаразд, Тімоті, чи британський уряд збирається таки провести референдум, який несе таку небезпеку?
Прем'єр-міністр не має наміру виходити з Європейського Союзу, але це може статись. Ми плануємо звернутися до громадян нашої країни, чи подобаються їм відносини з ЄС, чи хочуть вони більше реформ, чи хочуть залишатися в ЄС. Саме такі питання буде поставлено виборцям.
Останнє питання. Євродепутат Даніель Кон-Бендіт серед тих, хто стверджує, що Великій Британії доведеться обирати між членством в ЄС і тим, щоб стати 51-м штатом США.
State of the United States. Pierre.
That risk exists, of
Є такий ризик, але існує й інший. Адже іншим членам ЄС вже набридає постійний опір Великої Британії.
With UK constant opposition.
Тімоті, ви усміхаєтесь. Що скажете про це?
Я
Би не хотів прислухатись до порад Даніеля Кон-Бендіта та теорії такого вибору. Ми маємо добрі відносини зі Сполученими Штатами, як і з нашими партнерами в Європейському Союзі. Це чудове поєднання.
Греме, останнє слово за вами.
Даніель Кон-Бендіт завжди кепкує та провокує, але, на щастя, його погляди не мають підтримки більшості.
Але не лише він єдиний твердить, що Британія може стати 51-м штатом США.
Він не єдиний, але він перебільшує. Якщо так передавати куті меду, то вийде суміш без смаку.
Перепрошую, що завершуємо на такій ноті, але час нашої програми вичерпався. Дякую всім, хто її дивився. Окрема подяка серу Грему Вотсону, Тімоті Кіркгоупу та П'єру Дефреню. Приєднуйтесь до мережі у наступній програмі.
The network.